Канадський реанімобіль у Близнюках. У центральній районній лікарні обнова. Новенька машина швидкої допомоги. Її вручали третього лютого. Посприяла Канада та Благодійний фонд соціального розвитку Харківщини. Більше про можливості машини розкажуть наші журналісти.
Кисневі маски,
Це фельдшер Близнюківської центральної районної лікарні Артем Неділя.
ну, також фонарики для
Він працюватиме на новій канадській швидкій. Фельдшер говорить, у новому авто можна проводити нескладні операції та приймати пологи. Ця швидка обладнана всім необхідним, щоб надавати допомогу вже в дорозі, зазначає лікар.
дуже багато е, функціональних приладів, такі як е, комірець Шанца для транспортування хворих із переломами хребта. Якщо случиться в дорогі пологи, ну, все у нас для цього є. Це пологовий набір. Також різні трубки для інтубації при травмах гортані, е, кисневі маски.
Машина пересувається набагато швидше своїх попередників, розповів голова наглядової ради благодійного фонду соцрозвитку Валерій Дема. Він зазначає, важливо надавати допомогу хворому у першу годину ще по дорозі у лікарню. Старі машини не завжди могли доїхати до пацієнта вчасно. З появою нової швидкої цієї проблеми не буде.
Это автомобиль, тот, который сам как больница на колесах. Его главная цель – это оказать человеку помощь уже в самом автомобиле. Он оборудован всем для этого необходимым. Он предназначен для перевозки травмированных, больных людей, для, для дальних перевозок. В нем есть диагностическое оборудование.
У Києві машину вручав посол Канади в Україні Роман Ващук. До Близнюків швидка доїхала сама. З обновою лікарню привітав близнюківський селищний голова Геннадій Король.
Слава Богу, що є люди, які піклуються, що є громади сильніші, слабкіші, але люди не забувають про одне одного, бо вони просто люди, бо так пише Святе Письмо: допомагай ближньому. І слава Богу, що в нас є друзі.
Машину довелося переробити під українські стандарти, розповів голова фонду Євген Шаповал. Він додав, з Близнюківською лікарнею співпрацюватимуть і надалі.
Ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю з районною лікарнею, ми як фонд. І в рамках цього меморандуму ми будемо допомагати району з паливно-мастильними матеріалами. Також ми хочемо, щоб наша співпраця з, з Конгресом українців, українців Канади, з Українсько-канадською фундацією продовжилася, і в тому числі в контексті надання додаткового медичного обладнання.
Загалом Канада надала Україні десять швидких, чотири з них отримала Харківська область, інші авто розподілили по іншим областям України.